Вітаю вас, друзі. Вчора начальник Кремля вийшов із заявою про те, що Росія, мовляв, не проти вести прямі переговори з українською стороною. Ну, наче вже українська сторона і не є неонацистською державою, наче вже тут і не править неонацистський режим, і вони взагалі миротворці. Вони завжди, як він каже, були за мирні перемовини, за врегулювання так званої української кризи. Наче це не агресія, а от українська криза. Вони з китайцями, до речі, в унісон в цьому. Китай теж не називає це війною, агресією, а це називає українською кризою. Так от виникає питання, а що ж так? Невже вони вже не здатні таку слабку, взагалі недокраїну, як Україну, failed state, невже вони, друга армія світу, не може перемогти, і тепер треба вдаватися до якихось іще спецоперацій, тепер уже пропагандистських, якими вони, до речі, постійно займаються. Ну, але це тепер, мабуть, особлива спецоперація, частиною якої було так зване Великоднє перемир'я, яке вони одразу ж порушили, звинуватили в цьому Україну. І я думаю, що те, що сказав начальник Кремля, зараз буде продовженням цієї спецоперації. Можливо, там ще будуть наступні етапи, наступні частини. Все для того, щоб дискредитувати Україну. Мовляв, ви ж бачите, ми за мир, ми за те, щоб припинити цю кровопролитну бійню, в якій київський режим не хоче йти на мирні перемовини. І все це робитиметься для того, щоб ще більше схилити на свою сторону президента Сполучених Штатів Америки. Адже вони відчувають, куди хилиться його воля, бо він хоче вплинути не на агресора, а на жертву. І вони таким чином хочуть його ще більше підштовхнути. І я так собі розумію, що, мабуть, у них є до того ще і інші підстави. Адже багато дослідників, багато глядачів передрікали, що в Московії саме у квітні буде пік економічної кризи, бо їхні ресурси вичерпуються, і в першу чергу фінансово-економічні, а війна потребує все більше і більше. І я так думаю, що це також одна з найголовніших причин тої заяви, про яку ми сьогодні з вами говоримо. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!